ДП «Арсенал» виготовляє інноваційну продукцію, яка не поступається світовим зразкам. Тому Київська ТПП провела тут виїзне засідання своєї президії. Мета – щоб досвід цього колективу став публічним. Також було підписано меморандум про співпрацю між КТПП, Радою директорів столиці і Київською міською радою.
Я думаю, що це для нас буде така дуже відповідальна робота працювати те, щоб це підприємство знайшло можливості активно розвиватися і щоб ми зберегли і нашу космічну отрасль, і оборонну отрасль, і машинобудування.
Вперше за останні роки столичне машинобудування плюсує. З початку року воно помітно наростило обсяги виробництва і податкові відрахування. Бюджет отримав додатково 500 мільйонів гривень.
Це повинно бути на міському рівні оптимізація податкового навантаження. Зараз ми підійшли до підготовки спеціальних міських цільових програм по виробництву значить, продукції, яка необхідна для міста. Це світлодіодна, визначилося, що першочергово це буде світлодіодна техніка, теплові лічильники.
Зараз ми започаткували такий напрямок роботи, ми робимо моніторинг незаконних перевірок податкової адміністрації. Після того, як сказав прем'єр-міністр, щоб закінчити ці незаконні перевірки, разом з Комітетом по безпеці бізнесу ми започаткували таку програму і раз в квартал будемо узагальнювати ці питання, передавати в податкову адміністрацію для реагування.
Засідання виїзної президії Київської ТПП традиційно закінчилося прийомом нових членів. Цього разу посвідчення отримали представники 10 компаній.